Під час зйомок у Куршевелі чергового розслідування «Української правди» в одному із найдорожчих куточків французьких Альп журналісти виявили чоловіка, який дуже схожий на депутата Володимирської міськради від партії «Сила і честь» Ігоря Смешка, волинського бізнесмена Валерія Зінкевича, який намотував кола куршевельськими бутіками. Журналіст Михайло Ткач звернувся за коментарем до Валерія Зінкевича. Питання про Куршевель йому не сподобалось.
Алло.
Валерій Олексійович,
Да.
доброго дня. Це вас турбує Михайло Ткач, я журналіст Української правди. Валерій Олексійович, нам потрібна ваша позиція. Ми робимо матеріал про українців, в тому числі депутатів, які відпочивали в Куршавелі у новорічні свята. Бачили вас також в Куршевелі. Скажіть, будь ласка, як вам вдалося виїхати?
Вообще я не можу розуміти, по якому питанню ви до мене говорите і хто ви такі.
Михайло Ткач, Українська правда, журналіст, стосовно вашої поїздки в Куршевель.
Ну, мені це, мені, мені це, мені це взагалі нічого не говорить, я вас не знаю, і взагалі не знаю, з ким я общаюсь.
А ви були в Куршевелі на новорічні свята?
Я ще раз питаюся, кажу, я не знаю, з ким я общаюсь, про що я можу з вами говорити?
Угу. Тобто ви не...
Хто ви такі взагалі?
Михайло Ткач, журналіст Української правди.
Та мені це нічого не говорить, мені це взагалі нічого не говорить.
Я розумію.
Ну все, пока.
Стосовно вашої поїздки в Куршевель.
Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський своїм указом ввів у дію рішення ер ен бе о про заборону виїзду за кордон українським високопосадовцям, правоохоронцям, суддям та іншим представникам державних органів влади. Тепер чиновники можуть виїхати за кордон лише у робоче відрядження. Проте вони продовжують нехтувати рішенням Ради нацбезпеки.